Зробіть замовлення, вільна каса. І якщо що, я теж вільна.
Боже, яке кончене!
95-й квартал не перестає дивувати. Цього разу мені під руки попала мініатюрка. Тетяна Песик, відома актриса гумористичного жанру, яка стала відома завдяки дуету Танька і Володька, відзначилися у відео новорічного випуску «Макдональдс в Яремче». Звісно, немає жодних претензій до Тетяни, адже, як відомо, актриси – це маріонетки, які виконують ті ролі, які їм дають режисери. Отже, що трапилося?
Сало, що згнило від часу, застаріле кінське м'ясо, цукру грудочка руда і з гімнякою вода.
95-й квартал і всі його режисери показують розвинуте. Ми в Яремче. Місто, яке було засноване 1787 року гуцулом Яремою. Наприкінці 19 століття місто налічувало понад 50 мурованих віл та дерев'яних будинків. Поштовхом для туризму став клуб «Яремчанський», завдяки якому маркувалися туристичні походи в гори та стежки для туристів, щоб вони не губилися. Ще за австрійсько-угорської доби карпатське містечко як щось віддалене від цивілізації. Той момент, коли Київ знаходиться на хмарочосі, а всі інші дивляться з першого поверху, що там наверху. Відразу ведуча, яка заявляє про відкриття Макдональдсу в Яремче, приниження на приниження. Мовляв, Макдональдс працює 6 днів на тиждень, тому що в неділю гуцули йдуть до церкви. Перш за все, принижується меншина. Меншин в Україні не так вже й багато. Дуже багато їх знищило. Лемки, бойки. Залишилися гуцули. Починається мініатюрка, як персонал в кіптарику танцює аркан. Далі йде до руху трембіта. Хочу зазначити, що трембіта – це інструмент священний. Використовують його абсолютно з іншою ціллю, аніж в кліпах та піснях на концертах.
Так само, як і автентичний одяг, так само, як і танець аркан. Чомусь з усього світу їдуть до Іспанії, щоб подивитися на їх традиційний танець, до регіону Каталонії, але аркан поза межами Івано-Франківської області і, мабуть, двох-трьох областей Західної України мало кому відомий. Ба більше, його навіть не показують достеменно, як танцюють, а просто під музику. Це той момент, знаєте, коли є план, режисер сказав: в нас новорічний випуск, ми повинні знімати на цю тему. Макдональдс, Яремче, точно, Карпати. В Карпатах нічого не було, адже 23 роки тому в Карпатах не було ані Буковелю, тим паче й Макдональдсу. Були вибоїни, які залишила нам радянщина.
Депутат один назвав гуцулів дикуватими. Зараз вам кину відео.
Ми прийшли купити дощовики, але тут такий цікавий ринок, я хочу вам показати, будемо ціни запитувати, тому що це гуцули, а гуцул – це українець тільки дикуватий.
Як ти будеш ціни запитувати, якщо ми говорити не вміємо? Бігаємо з лопушком, от я прикриті. Дикі, дикі. Та й дощовики дикі не продають. Ми ходимо цим, гілками все прикриваємо. Зараз ми знаходимося у дикій місцевості і подивимося, як живуть ці дикі поселення гуцулів.
А, що це таке в мене в хаті є? Це що таке? Йой-йой-йой, що це робить? Йой, йой, Боже, я не знаю, що це, бо я дуже дика, дика. Ага, сюди можна так, ага. Іга, то як то так можна не з керниці воду пити, не з джерела? То таке має бути?
Саме тому показують гуцулів як хитрих, відлюдькуватих, недорозвинутих, які хочуть нагріти, наварити. І режисер чомусь вирішив приплітати банош і інші традиційні карпатському регіону блюда до, мовляв, аналогу асортименту в Макдональдсі. Є дуже часто такі жарти, коли я на них просто дивлюся, і от важко сміятись. Хоча, коли я вперше дізнався про Таньку і Володьку, мені ця пара сподобалася. Мені було смішно.
А, починається! Приїхала пані з міста. А? Я вже бачу. Ой, люди, ви подивіться, яка пилюка, який жах! О Боже, як можна годувати людей в таких умовах? Мої рідненькі, ви заслуговуєте на кращого.
Звісно, оскільки гуцули – це меншина, ніхто ніяк не зреагував. У гуцулів, як і в будь-якого гірського народу, життя більш важче, точніше виживання, так? Там умови праці, господарка, тварини, худоба. Саме тому не до того, щоб десь з кимось сваритися. Просто цікава ваша думка. Ми топимо самих себе, ми принижуємо. Тому як ми хочемо, щоб нас десь поважали, якщо ми самі не можемо побудувати жарти такі якісні, справді смішні. Люди часто запитують, хто на це ходить. Я вам дам відповідь. Якщо це роблять і знімають, значить на це ходять. В людей є запит. Зазвичай жарти – це що? Посміятися. Це як музика, відволіктися від побутовості, від проблем, від роботи, де не хочеться думати. Інтелектуальні жарти не заходять, і ми не вимагаємо від 95-го кварталу інтелектуальних жартів. Просто хочеться, щоб це справді було смішно. А наразі в цій мініатюрці я помітив, що ця мініатюра смішна тільки київській еліті, киянам чи іншим великим містам, Харкову, Дніпру, Одесі, які абсолютно не знайомі з культурою. Тому давайте подивимось деякі фрагменти, і ви самі все прокоментуєте. Дякую вам за перегляд.
Добре, пропоную скуштувати нашу новинку Double Бограч меню.
Наші люди то є вівці. Самі ніц не годні. Їх, курва, доять, здирають шкіри, а вони між собою ворогують.